Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю вас всіх. Сьогодні маємо велику привілегію і можливість говорити про вічне, говорити про Бога, говорити про самого себе і говорити про духовне. Я думаю, що сьогодні роздуми над Словом Божим, роздуми над зверненням Бога – це інвестиція в своє майбутнє. Подумай сьогодні про те, в що ти інвестуєш себе. Подумай сьогодні про те, хто ти є, для чого ти прийшов у цей світ і куди ти далі підеш. Я сьогодні хотів би знову представити глобальну тему для твоїх роздумів, тему, над котрою я постійно думаю, нею живу, маю велику привілегію ділитись разом з тобою. І так, зверни увагу на те, що є Божий план. Є Божий план для твого життя. Тема, котру я хотів би сьогодні, щоб ти вивчав, план Божий – створити людину за образом своїм. Бог запланував створити тебе. Бог запланував, щоб ти став подібний до Нього. Бог в своїм передбаченні планував створити людей, з котрими потім з'єднається назавжди, навіки. Сьогодні це звучить прекрасно, але, можливо, сьогодні тобі потрібне певне рішення взяти цю відповідальність перед тим, що робив Бог і що Він робить сьогодні. Перед тобою сьогодні найважливіше питання, котре тільки ти можеш собі представити і задати. Якщо ти думаєш, що найважливішим є для тебе, то для тебе найважливіше питання, щоб ти знайшов відповідь на нього сьогодні. Хто я? Чому я існую? Чому Бог створив людину? Це питання, котре на протязі всіх віків, всієї історії звучало, задавались різними людьми, на нього шукали відповіді, але питання сьогодні є актуальним для тебе, і ти повинен знайти відповідь на нього.
Бог створив мене для того, щоб я був подібний до Нього. Такий був Божий план. Бог хотів бачити і мати подібних собі, тому Бог створив і тебе. Бог створив, щоб я жив разом з Ним в органічній гармонії, щоб бути завжди партнерами в усьому. Це щось унікальне, це надзвичайне. У фіналі, в кінці, коли я відійду з цієї землі, Бог призначить мене і тебе, якщо приймеш Його унікальний план. Він призначить бути володарем разом із ним всього того, чим володіє Бог. Я сьогодні пропоную тобі побачити Божий план для твого життя, але очима своїми. Сьогодні я пропоную, щоб ти, дивлячись на схематичне зображення плану Божого, щоб ти представив свою відповідальність у цій великій глобальній темі для твого життя. З чого почалось все у Бога? Якщо ти подивишся, три особи одного разу, Бог Отець, Син і Дух Святий, одного разу вони постановили створити людину. Про цю постанову ти можеш знайти в іншому уроці, який був в нас, але ти можеш також прочитати у посланні апостола Павла до Ефесян в розділі 1, починаючи з 5 вірша і до 11. Бог все, що робить, Бог робить за радою волі своєї, постановив у самому собі. Так все ж таки, яка була його постанова і про що ця постанова говорить мені сьогодні? Його постанова була в тому, щоб створити людей і цих людей привести до себе. Але після цієї постанови Бог створив інші духовні істоти, котрих ми називаємо ангели. Біблія говорить про те, що ангели є служебними духами у питанні спасіння твого і мого. Бог посилає ангелів для того, щоб ти міг спадкувати це спасіння. Бог створив велику кількість духовних істот, ангелів, але Біблія відкриває нам щось унікальне і щось особливе. Ще до закладин світу, перш ніж була створена земля, в духовному світі відбулося щось особливе. Відбулась, людську мову виражаючи, велика трагедія. Трагедія заключалась в тому, що Люцифер, сатана, Захотів підняти свій престол вище Божого. В ньому зародилась гордість, з гордістю зародилось зло. І Бог третину ангелів і сатану скинув із неба додолу. І ось подивись уважно на цю схему і подивись, що є Бог і його ангели, і є сатана і його ангели. І ось дві пропозиції очікують людину, дві альтернативи перед людиною. І ось нарешті ми, читаючи Біблію, знаходимо, що Бог творить землю, Бог творить людину, Бог творить людину, котру називає особою. Що таке особа? Особа, вона має волю, думки, почуття, розум. Вона здібна, і цю здібність має від Бога, міркувати, роздумувати, аналізувати і приймати рішення для себе. Часто люди називають землю по-різному. Біблія називає землю обставини для тимчасового мешкання, але разом з тим обставини для самовизначення. Якщо ти звернеш увагу на те, що говорить Біблія, Біблія відкриває, що вік людини досить обмежений. Вік людини досить малий. Бог, створивши людину, вкорочував вік людства по причині гріха декілька разів. І причина цьому є гріх. І ось після того, як Бог створив землю, після того Бог створив людину. Подивись уважно на план Божий для людини, глобальний план. І ось є земля, і на цю землю поміщена людина. І на цю землю направляються дві пропозиції. На цю землю направляються два звернення. Звертається Бог і звертається сатана. Звертається сатана для того, щоб дати тобі альтернативу тому, що говорить Бог. Ти поміщений у ці обставини самовизначення на досить короткий час, на 70-80, але ти не знаєш, можливо, і раніше. Після того, як закінчується час самовизначення, після того є щось дальше. Подивись уважно і подумай. Ці три особи, котрі одного разу постановили створити людину, Бог, котрий створив ангелів, з яких після того сатана і третина його ангелів були скинуті додолу, Після того Бог помістив людину на землю, і після того на землі триває життя. На землі триває життя, а значить, на землі триває самовизначення. Ти приймаєш рішення, кого вибирати, чий голос послухати, кому послідувати і що хочеш мати в майбутньому. Але знай для себе одне. Після того, як закінчується земне життя, подивись дуже уважно. Після того Бог забирає до себе вірних людей. Вірних Біблія називає тих, хто уподобився на землі до Бога, тих, хто подібний до Бога. І це все ми називаємо план Божий для людини. Подивись, у чому його унікальність, і подумай, в чому його відповідальність. Відповідальність велика. Відповідальність перед тим, щоб правильно прийняти рішення і правильно визначитись. Це залежить від тебе. Після цього ти повинен розуміти, що існує дальше обставини самовизначення. Якщо задати питання, хто або що є альтернативою Божої пропозиції, то ти повинен розуміти, альтернативу пропозиціям Божим може складати тільки сатана. Коли пропонує Бог, пропонує сатана і пропонує для того, щоб ти почув його звернення. Його звернення дуже гарне, його звернення заманчиво звучить, але подумай про те, чи воно принесе тобі вічність. Хто такий сатана? Найперше потрібно дати правильне визначення. Сатана є всім, що є протилежне Богові. Якщо ти називаєш Бог є творець, Бог є добро, і немає на землі добра без Бога. Бог є також любов, і немає любові без самого Бога. Якщо тобі не вистачає цих рис, добра, любові, правди, ти повинен знати, що джерелом цього всього тільки сам Бог. Бог завжди зцілює, реставрує, реанімує, піднімає. Бог є той, хто будує. Бог є гармонія і симетрія. В Бога завжди консенсус, в Бога завжди мир, в Бога завжди те, що тобі не вистачає, твоїй душі. Подумай Хто є такий сатана? Він є, якщо Бог є творець, то він знищувач. Якщо Бог є добрий, то він є злий. Якщо Бог є любов, то сатана є ненависть. Якщо Бог є істина, сатана є обманщик. Якщо Бог завжди зцілює, то сатана – це той, хто завжди знищує, ламає і руйнує. Сатана – хаос і поганість. Натомість Бог – це гармонія і добрість. Подумай сьогодні про те, ти знайомий сьогодні із цією особою, але ця особа сьогодні тобі робить пропозицію. І ти повинен почути цю пропозицію. Так допускає Бог. Зверни увагу. Бог залишає його, щоб існував для того, щоб створити мені свободу. Зверни увагу, що Бог дає альтернативу і вибір, бо я особа і маю обирати. Якщо ти не задумуєшся над цим, це дуже важливе питання для твого життя. Бог залишає його, щоб він існував, для того, щоб створити мені і тобі свободу, дати альтернативу у виборі. Я особа і повинен обирати. Обирати я повинен між двома пропозиціями. Пропозиція від Бога, пропозиція від сатани. Я хотів би, щоб сьогодні ти був надзвичайно уважний. Чому? Тому що, роздумуючи над цими питаннями, це питання, котрі важливі для твого життя. Яке основне питання стояло перед людиною в раю? Це питання лунало на протязі всієї історії. Над цим питанням задумували сотні людей, мільйони людей, розуміли і приймали правильне рішення. Сьогодні у світлі глобальної теми «План Божий для твого життя» ми розглядаємо першочергове питання, котре стояло перед людиною у раю. Хотів би наголосити на тому, що питання, котрі стояли тоді перед людиною, першою, котру створив Бог, ті питання сьогодні залишаються. Попробуйте сьогодні у цей час вникнути в той контекст створеної людини, в ті обставини, в котрі була поміщена перша людина, розуміючи, що стояло перед нею, які було приймати рішення, яке рішення було прийнято, які уроки сьогодні для свого життя ти можеш узяти.
5 днів Бог творив все для людини. Біблія про це чітко говорить, якщо ми відкриємо книгу Буття, в другому розділі, сьомому вірші написано: «І створив Господь Бог людину з пороху земного, дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Насадив Господь Бог рай в Едемі на сході, і там посадив людину, що її він створив. Зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла». Зверни увагу, 15-й вірш. «Узяв Господь Бог людину в Едемському раї, вмістив бо її, щоб порала його та його доглядала». І ось перший наказ. «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю можеш їсти, але ж дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш». 5 днів Бог творив все, що потрібно було для людини. І нічого Бог не творив не для людини. Вся його діяльність, вся його робота, все, що робив Бог, Бог робив для того, щоб помістити в ці обставини потім людину. Небо, землю, воду, їжу, день, ніч і час. Ці речі Бог забезпечив для того, щоб людина жила, існувала в них і почула дві пропозиції. Оскільки, наголошую, людина повинна почути дві пропозиції. Інакше вона би не була особа, котра має розум, волю, почуття і вибір. Зростив з землі також два дерева, створив вибір. Це зробив Бог. Ми читали в Буття другому розділі 9 вірш. Бог дає вибір. Створив людину дня шостого, передав їй все, як будівничий, збудував дім, передав ключі, зробив все прекрасне і пішов. Подумай, що було далі. Далі дав простий наказ. Той наказ, котрий почули перші люди, він залишається сьогодні. Той наказ був сказаний чітко. Той наказ був простий. Не їсти заборонений плід, щоб не померти. Сьогодні Божі накази є чіткі. Накази знаходяться в Біблії. І ти повинен обирати між тим, що ти чуєш від Бога, і між тим, що ти чуєш від іншої пропозиції, від іншої особи. Пішов, Своїми словами скажу, дав знак сатані, щоб той запропонував людині свій вибір, і це людською мовою виражаясь, я допускаю, що так Бог створив альтернативу. Подумай сьогодні над тим, яке основне завдання, яка основна справа після того, як Бог звершив все, створив все, помістив людину в рай, забезпечив абсолютно всім людину, що відбулось далі? Яке основне питання стояло перед людиною? Основне питання, котре стояло перед людиною, ти повинен розуміти, кому повірити. Після всього, що зробив Бог, після всього, що Він творив, вмістив людину, забезпечив і дав, після всього в людини було одне просте завдання. Кому повірити? Бог пропонував, і є той, хто запропонував щось інше. Перед людиною дві пропозиції. Перед людиною пропозиція від Бога і перед людиною пропозиція від сатани. І так, я би хотів, щоб сьогодні ти звернув увагу. Перед тобою є чотири речі. Ти відповідальний сьогодні перед цим, і ці речі надзвичайно важливі. Подивись, які чотири речі були перед першою людиною. Вони не змінились. Вони сьогодні залишаються такі, як були. Перед людиною стоять чотири речі. Перша – віра. Кому повірити? Бог говорить, але сатана також промовляє. Сьогодні пропонує церква, і сьогодні світ заманює. Сьогодні є в світі добро, сьогодні є в світі зло. І ось перед нами непросте завдання. Кому повірити? В що повірити? Що вибрати? Віра. Кому все ж таки довірити своє життя? Від кожного дня ми чуємо з уст Божих звернення. Кожного дня ми є свідками звернення в різній формі зла до наших сердець. І так, перед людиною стоїть віра. Друге, перед людиною стоїть послух. Кому вірю, того послухаю. Але зверни увагу, що послух твій, він буде виходити від того, кому ти віриш. Ти будеш слухатись лише того, кому ти довіриш своє життя. Твоя віра спонукає тебе до послуху. Все, кого ти слухаєш, кому віддане серце, це тільки тому, що ти тому віриш. Твоя віра веде тебе до послуху.
Кому вірю, того слухаю. І Єва повірила сатані. І з самої першої історії взяла плід, вчинила діло. Діла говорять про те, кому ти віриш. Якщо ти звернеш увагу на те, що сталося з першою людиною, то вибір був зроблений неправильно. Тому що Єва, Адам, вони повірили заманчивій, гарній пропозиції від сатани. Повірили, і після того вони послухали. Зверни увагу, друга річ після віри – це послух. Третя річ, хотів би, щоб ти звернув увагу. Кому ти віриш, того слухаєш, і після того ти уподобляєшся до когось. Подібність. Кого слухаю, поступаю так, до того стаю подібний. Зверни увагу, що подібність до когось в тобі є. Ти не можеш бути неподібний не до Бога, не до сатани. Ти обов'язково комусь вподобляєшся. Я подібний до Бога, або я подібний до сатани. Що вподобляє нас? Що є тим, що визначає подібність нашу? Нашу подібність визначають наші діла. Зверни увагу, твої діла уподобляють тебе до когось одного. Ти подібний або до Бога, або до сатани. І лише тільки ти можеш знати правильну відповідь на це питання. Кому сьогодні, до кого ти сьогодні подібний? Всі твої діла, абсолютно всі таємні діла, котрі ти робиш, вони говорять, до кого ти подібний. Але подібність – це третя ступінь, це третій крок. Спочатку твоя віра, потім твій послух, а потім твоя подібність. Що йде після подібності? Зверни увагу, що твоя подібність є дуже важлива. Можливо, ти сьогодні задаш питання і скажеш, неважливо, як живу, неважливо, до кого подібний. Я хотів би сьогодні сказати, чому це важливо. Те, кому ти віриш, кого ти слухаєш, до кого вподобишся, з тим будеш проводити вічність. Кому вірив, того слухав, був подібний і з тим проводив вічність. Задумайся сьогодні над цим. Вічність – це те, де не буде часу. Вічність – це те, де прийдеться тобі постійно перебувати. Де ти будеш проводити вічність? Сьогодні ти можеш знати і можеш обирати. Вічність ти вибираєш сьогодні, починаючи з того, кому ти віриш сьогодні.
Далі ти починаєш з того, кого ти слухаєш. Чи слухаєш ти Біблію, чи слухаєш ти Бога самого. Після того, слухаючи когось, ти вподобляєшся, твої діла говорять про те, до кого ти подібний. І тепер останнє. Ти повинен знати, кому ти подібний, ти з тим проводиш вічність. І вічність, підкреслюю, це те місце, де не буде вже часу. Сьогодні Бог займається однією справою. Бог сьогодні старається уподобити людей до себе. Але що Він чекає? Бог чекає сьогодні від тебе послуху, Бог чекає сьогодні прийняття, Бог чекає, щоб ти сьогодні почув. Сьогодні питання, що найперше Бог робить сьогодні? Яка першочергова ціль Його сьогодні? Так давай почнемо з того, хочу сказати тобі про такий факт. Єдине заняття Бога на даний момент – сформувати людей за подобою і за образом своїм. Зверни увагу, цим займається сьогодні Бог. Бог сьогодні робить тобі пропозицію для того, щоб ти вподобився до Нього. Друге, Він хоче всіх тих, єдине заняття Святої Трійці в актуальному часі створити людей за образом своїм, яких хоче привести на небо, щоб перебувати з ними навіки. Це щось унікальне, це щось надзвичайне. І нарешті, хочу, щоб ти знав, що їх план, Божий план створити людей з кожного язика, з кожного народу, з кожного племені. Так, що було, як написано в книзі Об'явлені, 5 розділ, 7 вірш, написано, що Бог сьогодні вибирає людей з кожного народу, з кожного люду. Знай і розумій сьогодні. Бог сьогодні є той, котрий звертається до тебе, той, котрий пропонує тобі своє слово, своє звернення направляє до твого серця. Але знай, сьогодні є альтернатива. Сьогодні є той, хто абсолютно в усьому протилежний. Він протилежний в усьому, що є Боже. Це сатана. Він робить тобі пропозицію для того, щоб ти прийняв тимчасову насолоду землі. Але запам'ятай, Божий план глобальний. Він помістив тебе на землю всього лиш для того, щоб ти самовизначився. Кого послухаєш? Кому повіриш, того послухаєш. Кого послухаєш, до того станеш подібний.
До кого ти вподобишся, з тим ти будеш завжди проводити вічність. І нехай Бог благословить тебе сьогодні прийняти правильне рішення. Розумій, ти і я, ми чуємо дві пропозиції. Рішення, котре ми приймаємо, ми несемо повну відповідальність. І я бажаю тобі успіхів у тому, щоб ти прийняв Божу пропозицію, уподобився до Бога і вічно був з Богом. Амінь. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.